Я боялась цієї зими й холодів, ніжне серце своє я ховала від снігу. Та коли ти мене цього ранку зустрів, в люту зиму відчула весняну відлигу. Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти морози зимою, але те, що ти поруч, то
Тоді люди більш, у них настрій був такий оптимістичний, бойовий, а що от ми зразу зараз раз, все закінчиться і буде мир і спокій. Ні. А це не закінчується. А, і військові, і нормальні люди, і цивільні, і всі вже трішечки зморилися. А, вже е, якось нема такого, а, ну, як би казати, не задору, а м, бажання робити з такими силами, з такими енергією, як було з самого початку. А, і з самого початку артистів було дуже мало, тому це дійсно все було налаштовано для військових, для, е, е, з військовими. Ми співали для них. І це не був не піар, а це дійсно ми підіймали дух військових, і воно все було, ну, по-іншому. А, ну, зараз я не хочу сказати, що це піар, але це, це інший, інший вже настрій, а вже артисти всі приїхали, а ось і ми, а ось і зараз і е, теж, ну, для військових уже це зараз не потрібно настільки, як потрібно воно було до того, а, до цього часу, коли це все почалося. Я пам'ятаю, ми були і в гаражах, і а, в таких побитих місцях, і тривоги були, і, і вибухи були, але ми співали, працювали навіть в Києві, і це було дуже небезпечно. А зараз, ну, зараз це трошки по-іншому. І настрій, і і відношення, і, і пісні. Будемо казати так, я завжди, і тоді, і зараз я хочу нести позитив, любов, настрій до військових, тому що їм і так важко, дуже важко. І я ще приїду, буду їх грузити цими такими піснями? Ні. Я хочу, щоб вони відпочили, і зі мною про кохання поспівали, потанцювали, посміхнулися. Це і є завдання мене як співачки.
Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти морози зимою, але те, що ти поруч, то тут, Це є щастя, ти поруч зі мною. Я не вірила в те, що цвітуть білі квіти морози зимою, але те, що ти поруч, ти тут, це є щастя, ти поруч зі мною.
А, можна оце не на часі зняти зараз, будь ласка, оце? Песики. Будь ласка, мої дорогенькі. Оце зараз на часі чи не на часі?
Тань, можете підійти, можете підійти тоді до них.
Дивіться. Ага, ні, там, там мама, там мама.
Ага.
Добре, да?
Ага.
Ой, красунчики. Красунчики.
І тоді в Ютубі буде. Клас.
Так от, на часі це життя, це продовження а, того, чого, що подарував нам Господь. Нам Господь подарував життя. І ми повинні жити, проживати. Сьогодні це сьогодні, бо ми не знаємо, буде завтра чи не буде. Настане воно чи не настане, тому що це війна. І тому я бажаю, щоб ви не казали банальних таких фраз, а проживали, але так, ви розумієте, на часі, не на часі, це, це дуже банально, і це я рахую, ну, такою, така фраза якась. А, тому що нам Господь подарував життя, і ми повинні його проживати. І сьогодні моє життя, я не знаю, що буде завтра, а, тому що зараз війна. І тому я дякую а, за можливість жити на часі, сьогодні, цю хвилину, і робити добрі справи. Оце на часі, робити добрі справи в той момент, коли ти проживаєш. Це є на часі, ну якось так. Якщо ви зрозуміли, про що я сказала, то для мене це так.
Знов думки малюють сміливо і бажано, подихом шаленим запалюють мене, мене ти накриваєш, як хвилі океану, з тобою забуваю все зайве та земне, розчиняюся в загублених питаннях, та тільки ти перший і останній. Ти заради мене сто доріг пройдеш, ти мене за руку в наш едем ведеш, ти заради мене віриш в почуття, і тепер для тебе все моє життя. Ти заради мене сто доріг пройдеш, ти мене за руку в наш едем ведеш, ти заради мене віриш в почуття, і тепер для тебе все моє життя.
Я свій час витрачаю на життя, на спілкування з природою, а з своєю собачкою, з Рубіком, ви знаєте, мого класнючого. І в нас є за моїм будинком озеро біле. Я витрачаю свій час не на соцмережі, мережі, не на телебачення. Я не бачу, що там можна подивитися чогось корисного і те, що мені сподобалось, і то, від чого б я отримала задоволення.
А, особливо в цей час, військовий час. Тому не витрачаю. Але по тому, що я співачка, мені потрібно щось показувати моїм глядачам, моїм друзям, а, тим, хто мене, ну, десь далеко знаходиться, щоб бачила, що я жива, здорова, що я така ж красива, така співоча, така енергійна. То потрібно мені викладувати, викладати свої ці фото, відео, щоб люди бачили, що я є, що я співаю, що я буду співати, що я буду продовжувати жити, творити і дарувати добро. Тому м- не полюбляю я телебачення, фейсбуки, ці всі інстаграми, ні-ні-ні. Але це необхідно, тому кожному своє.
Ми відкладали наше щастя на пізніше, знаходилися тисячі причин. Любов чекання розгортається сильніше, у нас з тобою знову п'ять хвилин. П'ять хвилин щастя, нам замало вічності, п'ять хвилин щастя, музика магічності, п'ять хвилин щастя, я за них все віддам. П'ять хвилин одиноким серцям, п'ять хвилин щастя, нам замало вічності, п'ять хвилин щастя, музика магічності, п'ять хвилин щастя, я за них все віддам. П'ять хвилин, п'ять хвилин.
А, ну, щастя – це хоч до війни, хоч під час війни, хоча б після війни. Щастя, воно є щастя. Щастя в усьому. Щастя в житті, щастя в дітях, в сім'ї, в, в щастя жити в нашій Україні. Тому це така пісня, яка завжди буде потрібна людині для того, щоб відчути себе щасливою. І я дуже дякую Будичуку Володі і Зінковській Ірині за цю пісню, тому що це дійсно пісня на всі часи, завжди зробить нас щасливою, коли ми її будемо слухати. Тому така актуальна пісня на весь час нашого життя. Коли закінчиться війна, я дуже хочу, <laughs> щоб моя донька повернулася в Україну. Я дуже сумую.
І щоб не сталося розлуки, нехай дарує нам вогонь ту силу, що єднає руки, теплом простягнутих долонь. І щоб не сталося розлуки, нехай дарує нам вогонь ту силу, що єднає руки, теплом простягнутих долонь. Я даю вам трішки свого тепла, бо як зараз вийду до вас, то на цьому закінчиться концерт. Ви дайте трішечки свого тепла мені. В космос, в небо. Дивіться, сонце, завдяки вам, завдяки нашій силі.
Дякую. Іди, моє сонечко. Мартусечка, Марточка, йди. Дай силу твоєї долоньки.
І щоб не сталося розлуки,
Нехай дарує нам вогонь
ту силу, що єднає руки,
теплом простягнутих долонь.
І щоб не сталося розлуки,
Нехай дарує нам вогонь
ту силу, що єднає руки,
теплом простягнутих долонь.